Hallo. Hallo alle, guten Abend. Так, ми зараз з вами перейдемо безпосередньо до лекції, але мені потрібно поширити екранчик, щоб ви могли все бачити. Так. Ja. Und jetzt können wir anfangen. Sehr gut. Ja, also heute sprechen wir über deutsche Nachbarn. Ja, про німецьких сусідів.
Ja, ja.
<laughs> Ein sehr interessantes Thema, ja.
Ja, sehr interessant für mich, ja.
<laughs> Besonders für Tatjana Djatschenko, ja.
Ja.
Tatjana, auf welchem Niveau sind Sie schon? На якому ви вже рівні зараз? Was können Sie sagen?
Ich, <laughs> ich, ich, de ich denke, ich denke ähm, ungefähr A zwei.
Wie schätzen Sie das, äh, also das Niveau ein? Ach so.
Aber ja, ja, zwei.
Okay, das ist sehr gut, ja. Aber Sie können sprechen, Sie können schon ein bisschen reagieren.
Mhm.
Das sehe ich und das ist sehr lobenswert, ja.
Ja.
Lobenswert, це е, гідне похвали, так?
Oh.
Gut, also heute sprechen, beschreiben wir sozusagen unsere Häuser, wo wir wohnen, Nachbarn, mit denen oder in der Nähe von denen wir wohnen. Ähm, wir versuchen, попробуємо um Hilfe beziehungsweise einen Gefallen bitten und darauf zu reagieren. Да? То не тільки попросити, а ще й відреагувати. Über Beziehungen zu Nachbarn sprechen und außerdem schildern wir typische Probleme mit Nachbarn und sprechen auch über bestimmte Hausregeln in Deutschland. Ja? Тобто зараз тут трошки перейду на українську, хто не зрозумів, хтось на А два рівні ще, можливо, не всі слова відомі, так? Ми будемо описувати будинок, тобто в якому ми живемо, сусідів, просити про допомогу, про послугу, вміти на неї дати реакцію, розказати, які у вас стосунки з сусідами, як типові проблеми, які можуть виникати, і про всякі правила, які існують в домопорядку, бо це дуже-дуже важливо знати.
Mhm.
Вони дуже сильно відрізняються від українських, так? Also, dann starten wir. Тоді починаємо. Zuerst lese ich diese Sätze vor. Спочатку я вам прочитаю ці речення, Haus und Nachbarn beschreiben, описувати будинок і сусідів. Und dann, а потім, ihr sollt nur richtige Sätze, also die Sätze, die nur euch passen, auswählen und über sich selbst erzählen. Спочатку я вам прочитаю ці речення, деякі, де буде потреба, буду перекладати, якщо буде потреба, так? І далі ви кожен маєте вибрати тільки те, що вам підходить, що виражає або думку саме про вас. І кожен із вас, коли я буду вас зараз питати, wo wohnst du? Oder wie ist deine Adresse? Oder wie ist deine Postleitzahl oder Hausnummer? Oder hast du Nachbarn? Wie sind deine Nachbarn? Ihr müsst darauf reagieren. Ви маєте на це відреагувати, відповісти. Але, відповідно, у вас перед вами текст, тобто ви будете вибирати те, що вам підходить, ja, was äh, euch passt. Ми домовилися в, е, ще на початкових уроках, на першому, на другому, що ми тут всі друзі, wir sind da alle Freunde und wir duzen einander. І ми говоримо один одному на ти. Немає значення, скільки нам років, немає значення, в якому ми ранзі, вчитель, учень. Ми тут всі на ти. Wir duzen einander, ja? І в нас була щойно попередня тема, якщо б ви були, ми якраз там говорили, що зазвичай в професійних колективах немає значення, чи ти шеф, чи ти м, маєш там двадцять, тридцять, сорок, шістдесят років, там зазвичай всі на ти. Це виняток може бути, коли вони кажуть nein, nein, bitte auf Sie oder mit Sie ansprechen, ja? <laughs> Okay, also ich wohne in einem kleinen oder großen oder schönen dreistöckigen Haus. Я тут чуть-чуть зупинюся, щоб уточнити вам, але ви це, напевно, вже точно всі знаєте. Dreistöckig означає скільки, скільки поверхів це в Україні?
Э, Четырехэтажный дом.
Richtig, gut. Не на, на поверх менший, тому, тому що на перший вони кажуть не einstöckiges Haus, а просто кажуть ein Haus, просто будинок, так, без всяких там поверхів, якщо вже не то пішло. Ich wohne in einer kleinen, gemütlichen Wohnung im Stadtzentrum. Це в центрі міста. Wir wohnen in einem Doppelhaus oder einer Doppelhaushälfte am, і тут пише Stadtrand, це край міста, на окраїні міста, так?
Мгм.
Що таке Doppelhaus?
Мгм.
Уявляєте собі?
До, э, до- на две семьи.
Дім на дві сім'ї, richtig. А Doppelhaushälfte – це тільки його половинка, тобто на півособняк. Ich wohne mit meiner Familie in einem Haus mit großem Garten.
Ага.
З великим садом, всі зрозуміли. Ich wohne in einem kleinen Appartement im Stadtzentrum.
Мгм. Мгм.
Апартема – це означає квартира, щоб ви розуміли.
Мгм.
Wir haben eine Vierzimmerwohnung in einem Wohnblock, це житловий блок, oder in einem Hochhaus, багатоповерхівці. Wir leben, ja, wir leben in einer Mietwohnung, Mietwohnung, від слова mieten, орендувати, oder Eigentumswohnung.
Hochhaus, ja. Мгм. Мгм.
Тут навіть німці не, гов- не, мало хто живе в Eigentumswohnung. Eigentum bedeutet власність, приватна власність. Eigentumswohnung – це є приватна квартира, тобто я її власник.
Мгм. Мгм.
Die oder meine oder unsere Adresse ist Beethovenstraße zwölf in fünf drei eins eins fünf Bonn. Тут мало би бути так, in Bonn, а вже ж потім Postleitzahl, або окремо його називати, так як воно внизу винесено.
Мгм.
Тут, будь ласка, дуже уважно зверніть увагу на це. Тобто має бути in Bonn, а вже аж потім Postleitzahl, окей? Ich wohne in der Bergstraße.
Мгм.
Äh, meine oder die oder unsere Hausnummer ist fünfunddreißig, die Postleitzahl ist fünf drei fünf sieben neun. Meine Nachbarn sind nette und freundliche Menschen. Und jetzt möchte ich zuerst unseren Vyacheslav fragen. Vyacheslav, sag mir bitte, wo wohnst du? In einem Haus, in einer Wohnung, in einem Doppelhaus?
Ich, ich wohne, im, ich wohne in einem äh, Hochhaus.
Hochhaus, okay.
Ja,
In welchem Stock? Знаєте слово Stock? Wo?
ja, ja, ja.
Ja.
Äh, ich, ich wo, wir wohnen im äh, siebten Stockwerk.
Okay, gut.
Stockwerk, ja.
Und wie ist deine Adresse?
Meine Adresse ist äh, äh, Wildwiesenstraße einundzwanzig, einundzwanzig, einundzwanzig äh, in äh, äh, Postleitzahl, Postleitzahl ist äh, acht eins drei sieben fünf.
einundzwanzig. Mhm. Sehr gut gemacht. Wunderbar. Und jetzt Tatjana Djatschenko. Sag mir bitte, wo wohnst du? In welchem Haus wohnst du?
Ich wohne äh, in äh, großen äh, Familienhaus.
Aha, in Deutschland oder in der Ukraine?
Ja, in Deutschland, in, in Bay- Bayern.
Mhm. In Bayern auch.
Ja, ja, Bayern in äh, Regenstauf neben, neben Regensburg.
Aha, gut, sehr gut. Und <laughs> eine schöne Stadt, ja?
Schöne Stadt.
Äh,
An der Donau. Donau.
An der Donau, ja.
Fluss, Fluss, ja.
Und die Adresse, wie ist deine Adresse?
äh, meine Adresse ist Hausensteiner Straße siebenunddreißig.
Mhm.
Äh, mh, <laughs> meine Straße, Haus, Hausensteiner Straße, ja, ja, ja.
Ja. Und Postleitzahl? Ja, und äh, kannst du bitte deine Postleitzahl sagen?
Äh, leider, ich, äh, ich vergesse.
Ich vergesse sie immer.
Ja, ja.
Okay, das macht nichts. Äh, und äh, hast du vielleicht Nachbarn?
Ja, genau. <laughs> Ich habe äh, nach, äh, viele Nachbarn, äh, links nach, äh,
<laughs> Von linker Seite, von rechter Seite.
von, von linker Seite und rechter Seite. Und
Sehr gut. Natalia Schramchenko, sag mir bitte, in welchem Haus wohnst du und wie ist deine Adresse und ob du auch nette und freundliche ähm, Nachbarn hast?
Okay. Äh, ich wohne in einer äh, großen und gemütlichen Wohnung in äh, München.
Mhm.
Äh, ich mit meiner Familie wohne in, ähm, ähm, äh, wir haben, ich und meine Familie haben eine Dreizimmerwohnung äh, in einem äh, Hochhaus.
Mhm.
Ähm, äh, wir leben in einer äh, Mietwohnung. Meine Adresse ist Albert-Kramer-Straße zwanzig, München acht eins zwei vier acht. Ähm, und äh, meine Nachbarn ist nette und freundliche Menschen.
Also, meine Nachbarn sind, ja? Hast du nur eine Nachbarin oder zwei, drei, vier <laughs> Nachbarn?
Sind, ja, ja. Viele, <laughs> viele
Viele dann sind, ja, nicht ist, sondern sind.
sind.
Sehr gut gemacht.
Ne?
Und noch eine Person, und zwar Julia Kicha. Kannst du bitte das auch machen? Also erzähl bitte, in welchem Haus du wohnst und ähm, naja, hast du vielleicht Nachbarn oder nach eine Nachbarin?
Mhm, okay. Ich wohne, ich wohne in äh, Ottobrunn. Ottobrunn liegt äh, an, äh, an der Nähe München.
Äh, ich äh, in wohne in
Hallo, ich bin auch aus Ottobrunn.
Au- Ottobrunn aus.
Ja, genau.
Ah, äh, ich, ähm, ich äh, wohne in äh, äh, Gro Gro äh, Großhaus. Ich habe äh, schon, äh, ich, ich habe nicht äh, die äh, Nachbarn.
Mhm. Mhm.
Äh, meine Nachbarn aus anderem Land äh, und äh,
Aha, aus welchem Land kommen Sie?
andere Land, äh, Ägypten, äh, Portugalisch, äh, Chinese, это будет как Ча- Ча-
Okay, also aus Ägypten, aus Portugal und aus China.
Portugal, äh, China äh, und ähm, äh, Slowakei, äh, да, Slowakei, äh, Черногория, я не знаю,
Mhm. Aus der Slowakei. Okay. Äh, Montenegro, aus Montenegro.
Мон, да, Монтенегро, äh, так, что там ще?
Як назвати неграми.
Und äh, drei Familien aus der Ukraine.
Ja, du hast, okay, multikulturelle äh, Nachbarn <laughs> hast du, ja.
Ja, ja, äh, die Familie äh, sind äh, jung, или junge Familie, junge, Fa- äh, junge Menschen äh, und äh, sie haben viele äh, äh, Kinder.
Mhm. Ja, kannst du mir bitte sagen, wie heißt deine Straße?
Ah, ich, ich wohne, äh, так, ich wohne in der так, äh, Adaloveser Straße.
Ähm, welcher Bus geht zu dir?
Bus?
Ja,
Äh, Bus zwei, zwei, äh, подожди, я на машине езжу сейчас, подожди, э, а, э, zweihundert, äh, ой, подожди, не скажешь по-іншому.
zweihundertzehn?
А, да, zweihundertzehn, ja.
Okay. Welche Haltestelle?
<laughs> Äh, Einsteinstraße.
<laughs> Okay, okay, das ist daneben, genau.
Ja, neben.
Also die nächste Station von mir. Wir, ja, wir können uns treffen.
Ja, ah, это Lilienstraße, Lilienstraße.
<laughs> Ja, aber das machen wir. Genau, also äh, Röntgenstraße.
А, а, Ронкенstraße, ja, ja,
Genau. Gut, dann fahren wir weiter.
<laughs>
Бачите, який світ тісний? <laughs> Okay.
це точно.
Gut, also wie können wir um Hilfe beziehungsweise einen Gefallen bitten? Як ми можемо просити про допомогу або про якусь послугу? Gefallen означає послуга. Допустимо, якщо ми, ми говоримо про сусідів зараз, не просто так, так? Fragen, питання або, поз-, або пит-, прохання, які ми можемо. Ich hätte eine Bitte. Я б мала прохання до вас. Könnten Sie morgen meine Katze füttern?
Мгм.
Чи могли б ви завтра погодувати мою кішку?
Oder mein Paket annehmen. Чи взяти, прийняти мій пакет, бо, наприклад, ви знаєте, що тут в Німеччині м, можна е, сказати, що мій сусід прийме пакет і принесуть йому. Mit meinem Hund Gassi gehen.
Мгм.
Піти вигуляти мого собаку. Зазвичай дітки так навіть е, Taschengeld підзаробляють. Ну, це стосується менших дітей. Nächste Woche Blumen gießen. Наприклад, я їду десь в поїздку і кажу, підлити наступного тижня мої квіти. Mir ein Glas Milch leihen.
Мгм.
Позичити стакан молока. Це не типово, а це більше для українців, та, але таке буває теж. Darf ich Sie um einen Gefallen bitten? Можна я вас про- попрошу про послугу? Або könnten Sie mir bitte helfen? Oder könntest du mir bitte helfen? Чи могли б ви мені допомогти? Чи міг би ти мені допомогти? Oder könnten Sie, kannst du і будь-який ваш варіант, так? І відповіді, які є типові відповіді? Ja, klar, ну так, звичайно, ja, gerne, так, з задоволенням. Natürlich, ну, звичайно, klar, звісно, kein Problem, без проблем. Aber klar, das mache ich doch gerne. Ну, та звичайно, я це зроблю з задоволенням, але можуть і відмовити. Tut mir leid, aber ich kann nicht, наприклад.
Мгм.
На жаль, ну, тобто мені дуже шкода, але я не можу.
Мгм.
Але тоді або говорять, aber ich kann nicht helfen, але я не можу допомогти.
Мгм.
Але або говорять один із варіантів, який ви запросили. Наприклад, м, ви, ви питаєтеся, könnten Sie morgen meine Katze füttern? А ви кажете, tut mir leid, aber ich kann morgen Ihre Katze nicht füttern.
Мгм.
Was bedeutet, ähm, könnten Sie morgen mein Paket annehmen? А ви кажете, tut mir leid, aber ich kann nicht. Ich bin auch früh los, наприклад. Я також рано вже вирушаю, виїжджаю, так?
Мгм.
Тобто, якщо ви кажете, ich gehe früh los, це означає, я рано виїжджаю, ну не можу взяти, так? Oder fragen Sie, це якщо вас пересилають до другого сусіда, або frag doch mal, запитай, будь ласка, або запитайте, будь ласка, і вам кажуть, до кого звернутися.
Мгм.
Наприклад, den anderen Nachbarn, так, іншого якогось сусіда.
Мгм.
І зараз у нас є Вікторія, і ем, Вікторія, я от не знаю, е, тут у нас підпис Xiaomi Redmi. Хто у нас е, є ім'я? Мені цікаве ім'я. Wie heißt du?
Ich heiße Victoria, hallo.
Я, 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 Вікторія, sehe ich schon, так, Вікто- Вікторію я вже бачу, Вікторія, залишайся. Ем, тут не включений мікрофончик навіть. А, там, де, там буде дитина допомагати, так?
Так, ich habe,
Редно, мабуть, Ларі- Лариса.
А хто, як звати?
Лариса.
Лариса, окей, sehr angenehm, schön dich kennenzulernen. Е, Приємно з тобою познайомитися. Це ми теж брали на попередньому, так, уроці з е, всіма. Отже, Вікторія und Лариса, könnt ihr bitte einander etwas bitten und darauf reagieren? Чи можете одна одну про щось попросити взаємно і відреагувати? Звичайно, це є штучна ситуація, aber das kann auch im Leben, also im Alltagleben passieren. Це може також і відбутися в звичайному нашому житті. Ja? Вікторія, du kannst anfangen. Ти можеш почати. Вікторія, aber bitte das Mikrofon an, ja.
ja, einen Moment, ich habe vier Söhne, <laughs> äh, äh, die mir немножко мешают. Сейчас, секунду, я выйду.
Давайте я почну.
Ага. Окей, bitte.
Да, давайте. Дякую.
Е, Hallo, Victoria. Ähm, können Sie mir bitte helfen? Äh, meine Katze, heute meine Katze äh, füttern.
Окей, äh, äh, Entschuldigung, ich muss ähm, etwas verbessern, так? Я мушу чуть-чуть виправити. Е, коли Лариса говорила до Вікторії, так? Können Sie mir helfen, тільки так, helfen, допомогти. І тоді можна сказати meine Katze füttern, погодувати мою кішку. Тут треба Katze, ти, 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 Katze. Е, Лариса, wiederhol bitte die Frage.
Äh, können Sie, können Sie mir bitte helfen, meine helfen, meine Katze füttern?
Повтори питання. Helfen, helfen. Okay, gut.
Füttern.
Вікторія.
Äh, tut mir leid, äh, aber ich äh, heute äh, kann ich, äh,
Spät komme, наприклад, spät nach Hause komme.
äh,
Oder ich bin heute beschäftigt, я сьогодні зайнята. Чи ich kann nicht, так, tut mir leid, aber ich kann leider.
tut mir leid, aber ich kann nicht.
Ви можете сказати, tut mir leid, aber ich habe heute einen späten Termin. Я маю сьогодні пізню, ніби якусь там м, догово- договореність про якусь консультацію чи бесіду, і від вас відстануть також, <laughs> як варіант.
Äh, tut mir leid, aber ich habe heute,
Aber ich habe keine Zeit.
Ich habe keine Zeit auch, так,
äh,
Ja, ja.
я не маю часу.
ja, ja, habe, aber ich habe keine Zeit.
Мгм. Ja, genau. Und jetzt, Vik-
Fragen, fragen Sie bitte <laughs> andere
Schade.
ja, und jetzt Victoria.
Menschen.
Du fragst oder du bietest etwas und Larissa soll reagieren.
Äh, Darf ich Sie um einen äh, Gefallen bitten?
Noch einmal bitte, darf ich?
Ähm, um andere Fragen. Ähm, <laughs> Moment.
Nee, du wolltest das fragen.
Äh,
Darf ich Sie um einen Gefallen bitten? Чи можу я попросити тебе про послугу?
ja.
Да, wiederhol bitte.
<laughs> Ja, ja,
Du hast das richtig gemacht.
ja.
Ja, bitte.
А тепер тобі треба попросити, що ти хочеш.
Äh, können Sie äh, morgen äh, mein Paket äh, annehmen?
Угу.
Ähm, tut mir leid, ähm, ich habe keine Zeit heute.
Kein Problem.
Угу, угу. Ага. Ну, бачите, ви сусіди вже не дуже friendly. Що одна одній відмовила, що та відмовила.
Короткий ответ не интересен.
Окей, є.
Німці також такі ж самі.
Угу. Ми маємо тут Наталія і Таня. Наталія und Таня. Bitte macht dasselbe. Ja, зробіть те саме. Also eine Bitte und Reaktion.
Mhm. Ähm, ich hätte eine Bitte.
Ja, klar.
Ähm,
Mhm.
Или kein Problem.
könnten Sie, äh, könnten Sie ähm, nächste Woche ähm, bitte meine Gießen Blume, äh, ähm, nein, Blumen gießen, ja.
Ah, Blumen gießen, ja? Mhm.
А чего в конце? Gießen?
Äh, äh, könnten Sie nächste Woche Blumen gießen? Це означає, чи могли б ви наступного тижня квіти полити?
На наступному тижні полити квіти.
Мгм. В конце, да?
Так, якщо два дієслова, починаємо з модального, а інший йде завжди в інфінітив кінець.
Так, так.
А, ja, gerne, kein Problem.
Угу.
Dankeschön.
Und jetzt Таня, Тетяна, я.
А, е, я починаю, да?
Ні-ні-ні, Тетяна, от, хто то говорив щойно?
Которая была, которая была, да?
Так, так, які були.
Я говорила.
Ця пара тільки міняється місцями.
Я Ага, добре.
Äh, darf ich Sie um einen Gefallen bitten? А что я сказала? <laughs>
Gefallen, тільки не gefällen, а gefallen. Це чи можу я вас попросити про послугу?
Про послугу.
А, Gefallen bitten.
Мгм. М, Ja, natürlich.
Угу. І треба назвати, що ви хочете від неї.
Мгм. Mein Paket. А, können Sie bitte mein Paket,
Mein Paket.
mein Paket an,
Annehmen.
annehmen?
Okay, kein Problem.
Kein Problem, kein Problem, так? Okay, kein Problem. Ja, sehr gut. Und Vyacheslav ähm, mit Tatjana Djatschenko noch einmal.
Вячеслав, да?
Ja.
Äh, Ich äh, hätte eine Bitte.
Mhm.
Äh, könnten mir meinen Hund äh, Gassi gehen?
Mhm.
Це до мене? Ні?
Mhm.
А?
До мене. Ага. Ага, ja, natürlich, ich gerne mit äh, deinem Hund äh, äh, Gassi.
Ja, ich gehe gerne mit deinem Hund
<laughs>
Ja.
Ga- Gassi.
Meinem Hund gehen, äh, wenn ist, äh, wenn äh, das Wetter gut ist, ich, äh,
Ja.
Das Wetter gut ist.
Auf, auf jeden Fall. Mein Hund äh, muss äh, äh, Gassi gehen.
Ja, jeden Tag, egal welches Wetter ist.
Ja.
<laughs>
ja, gerne, gerne, gerne. Warum nicht?
Ja, sehr gut.
Super, vielen Dank.
<laughs>
Es ist sehr nett von euch.
<laughs>
Ja, von Ihnen.
Von Ihnen. Ah, Entschuldigung.
Якщо ми говоримо е, до одної людини, тоді ввічливо von Ihnen.
Von Ihnen.
А якщо ви з нею на ти, тоді es ist sehr nett von dir. Ja?
Von dir, ja.
Ja, sehr gut. Я бачу е, вашу імпровізацію, мені подобається, так? Also, weiter. Das sind die häufigsten Gründe für einen Streit mit dem Nachbarn. Тобто я вам говорила ще в самому початку анонсі, що ми будемо говорити теж про причини, чому сусіди можуть сваритися. Warum die Nachbarn sich streiten.
Mhm.
Zuerst kann es Lärmbelästigung sein. Це є дослівно е, ш, ем, обтяження шумом. Так? Тобто, коли шумлять, коли там музика, вечірка,
Mhm.
Ой, у нас в лагере это, как, это ужас.
діти плачуть, скачуть і так далі.
У нас в лагере это, конечно.
<laughs> Да. Falsch geparkte Autos.
Занят.
Це неправильно припарковані машини.
Не- не- неправильно припаркованное ау- авто.
Ja. Nicht eingehaltene Nachbarschaftspflichten, Pflichten, так?
А.
Е, Тобто це є обов'язки сусідів, яких не дотримуються. Що це може бути? Ми зараз внизу там в нас- наступному слайдику це побачимо. Наприклад, у вас мала би бути така м, е, Hausordnungsbuch, тобто буди, е, книж, прибудинкова якби така книжка правил, де написано, що там до якої години не можна, там, які дні там шуміти, з якої по яку, де написано там двері закривати вже після такої години, мається на увазі не ходити по коридору.
Мгм.
Що там не можна ставити, допустимо, на коридорі в жодному випадку велосипеди чи дитячі коляски. І там в кожного є свої пункти, так?
Störende Haustiere. Тобто люди іноді в будинках є навіть про, прописано, що не дозволено в будинок брати тваринку, так? Тому що весь будинок домовився, що ніхто не тримає Haustiere.
Мгм.
Таке теж можливо. І Belästigung durch Rauch – це коли вас напрягає, що хтось курить. Rauch – це є дим.
Мгм.
Так?
Так, так.
І є такі теж сусіди, які цього навіть не акцептують, якщо ти навіть це робиш на балконі, і можуть придиратися до цього. Так, так. Це є.
У мене навіть е, особисто така проблема існує.
Можно повернуть назад, повернуть назад еще на секундочку.
В лі-
Угу.
Э, Посмотреть вот этот слайд. Где там какие-то правила дом- м, дома, правила дома.
Що це?
Это что это вот что?
Störende Haustiere.
Störende Haustiere – це не правила дому. Це, це ті, дитя, ті домашні тваринки, які заважають
А,
А.
сусідам.
а как э, правила?
Pflichten, Pflichten.
Nachbarn.
А Nachbarschaftspflichten – це є правила, це обов'язки сусідства, сусідства.
Мгм.
Ми зараз до цього ще повернемося.
Nachbar.
Nachbarschaftspflichten, ja? Тепер дивіться, коли ми говоримо про своїх сусідів, wenn wir also über unsere Nachbarn und über Beziehungen zueinander sprechen, dann können wir also verschieden unsere Meinung äußern.
Ага.
Тоді ми можемо теж по-різному виражати свою думку. Такі репліки нам допоможуть. Diese Sätze können uns dabei helfen. Zum Beispiel, oh, ich bin enttäuscht. Я розчарований. Oder ich bin froh, я радий. Та? Ну, нарешті до когось дійшло щось. Та? Ich habe Angst, я боюся. Ich bin ärgerlich, означає, мене це злить.
Angst. Я боюсь.